Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного торта. Шоколадні бісквітні коржі в поєднанні з вершковим кремом та глазур'ю – неймовірна смакота. Для початку готуємо бісквіт. Ділюся з вами вдалим, провіреним роками рецептом, як на мене, ідеального шоколадного бісквіту. Він виходить надзвичайно повітряним і високим. При потребі можна нарізати навіть на 6 коржів. Список інгредієнтів, необхідних для приготування бісквіту, ви знайдете в описі під цим відео. Беремо зручну для нас ємність, виливаємо в неї яйця, додаємо сіль, збиваємо до утворення легкої піни. Після чого висипаємо цукор та ванільний цукор. Продовжуємо збивати до того моменту, поки яйця не побіліють та збільшаться в об'ємі в декілька разів. В залежності від потужності міксера цей процес займе від 5 до 10 хвилин. Після чого займемось підготовкою сухих інгредієнтів. У борошно додаємо розпушувач, кукурудзяний крохмаль та какао. Розмішуємо інгредієнти до однорідності. Після чого порціями поступово додаємо в яєчну масу. Розмішуємо тісто до однорідності за допомогою вінчика. Робимо це легкими, але впевненими рухами знизу вверх. Таким чином ми збережемо повітряну консистенцію тіста. Приготувавши тісто, переливаємо його у кулінарне кільце, яке загортаємо фольгою, а дно встелюємо пергаментним папером. Випікаємо в попередньо розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 30 хвилин. Орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка. Ще гарячий бісквіт перевертаємо на решітку, знімаємо фольгу та пергаментний папір та залишаємо в такому вигляді до повного вистигання. Коли ж бісквіт охолоне до кімнатної температури, акуратно вирізаємо його з форми. Після цього загортаємо його харчовою плівкою та ставимо в холодильник на декілька годин. Дуже зручно нарізати бісквіт на коржі за допомогою ось такої струни.
Завдяки їй коржі можна нарізати максимально тонко, при цьому їх поверхня буде ідеально рівна. Лише погляньте, яка однорідна повітряна структура у цього бісквіту. Це ідеальна основа для приготування різних тортів. Підготувавши коржі для торта, можемо приступати до приготування крему. З'єднуємо охолоджені вершки та цукрову пудру. Збиваємо за допомогою міксера до пишної маси. В залежності від його потужності цей процес займе від 5 до 10 хвилин. Готовий крем гарно тримає форму, має ніжну консистенцію та смак. Легко зібрати торт можна за допомогою кулінарного кільця. Зафіксувавши його навколо коржа основи, викладаємо поверх нього крем, накриваємо іншим коржем. І так, чергуючи, формуємо торт. Ставимо у холодильник для стабілізації. Після цього виймаємо торт з форми та поливаємо шоколадною глазур'ю. Список інгредієнтів, необхідних для її приготування, ви також знайдете в описі під цим відео. Рецепт максимально простий та легкий в приготуванні, але смак глазурі неймовірний. Все, що вам потрібно, це з'єднати розтоплене вершкове масло, цукор, молоко та какао, розмішати їх до однорідності. Після цього поставити у мікрохвильовку, розігрівати короткими імпульсами, кожен раз розмішуючи до однорідності. Одразу ж поливаємо нею торт. Вона гарно, рівномірно розтікається по всій поверхні. Декоруємо торт за власним смаковим уподобанням. Я посипала його кокосовою стружкою. Ось так легко та просто ми приготували таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!